Війна породжує нові виклики для українських перевізників, більшість з яких вимушені перейти з внутрішньоукраїнського ринку вантажних перевезень на нішу міжнародних. Щоб відправити авто за кордон, коротко розглянемо, що потрібно для підприємства, авто чи причіпа та водія. Найперше підприємство потрібно авторизуватись на сайті системи Укртрансбезпеки «Шлях». Вхід здійснюється за допомогою електронного підпису чи ID-банкінгу. Шлях нам надасть 4 основні опції. Найперше та найголовніше – це отримати міжнародну ліцензію на перевезення вантажів. Наступна дія – додати ваше авто в системі «Шлях» вже до вами отриманої ліцензії. Третя опція – це замовити або ж забронювати дозвіл для міжнародного вантажного перевезення та згодом його отримати в пункті видачі дозволів. 29 червня діє лібералізаційна угода ЄС для українських перевізників про бездозвільні двосторонні та транзитні перевезення. Але угодою не передбачено перевезення до чи з третіх країн та транзит через ЄС до них. Також заборонено каботажні перевезення всередині Європейського Союзу. В цих випадках потрібно використовувати дозвіл чи книжку ЄКМТ. Наступне – оформити заявку на перетин кордону водія віком від 18 до 60 років. Робиться одноразово для конкретної поїздки. Зі шляхом поки все. Наступний етап для підприємства – акредитація. Це постановка підприємства на облік в митних органах України. Наступне – оформити eori код, свого роду європейська акредитація. Наступне – виготовити свідоцтво для перевезень під митними пломбами та печатками. Потрібно в деяких країнах Азії та при роботі з тір-карнетом. Що потрібно для вантажного авто чи причіпу? Сертифікат відповідності на тягач від виробника, в народі заводський зелений. Сертифікат відповідності на причіп від виробника, в народі заводський жовтий. Сертифікати відповідності на тягач та причіп від державного підприємства ДержавтотрансНДІпроект, в народі білі сертифікати ЄКМТ. Станом на 20 липня українські перевізники, користуючись лібералізаційною угодою, можуть без дозволів на транспортному засобі класу Євро-3 в'їжджати в наступні країни. Звертаю увагу, при плануванні маршруту необхідно врахувати, що всередині кожної країни ЄС в'їзд до окремих населених пунктів може бути обмежено для транспортного класу не нижче Євро-4 чи Євро-5, а в Австрії в деяких районах тільки Євро-6.
Також слід пам'ятати, що в країнах Європейського Союзу встановлено плату за користування транспортною інфраструктурою, яка залежить від класу екологічності транспортного засобу. Чим нижчий клас екологічності, тим вища плата проїзду. Наступне протокол технічного стану транспортного засобу на тягач та причіп, в народі український техогляд. Етап страхування. Поліс обов'язкової цивільно-правової відповідальності, цивілка. Карта міжнародного страхування, зелена карта. ЦМР страхування вантажів. Моя порада використовувати одну страхову компанію. Наступний етап тахо. Встановити тахограф, виготовити чіп-карту для підприємства та чіп-карту для водія, здійснити тарування тахографа. Перед поїздкою видати водію
Біометричний паспорт та медичне страхування.
готівку для оплати палива чи платних доріг, паркінгів, для оплати оформлення супровідних вантажних документів на митних переходах чи у брокерських експедиціях, паливні та банківські карти, універсальні бокси для оплати доріг, якщо це можливо, 5-6 комплектів чистих бланків ЦМР, штамп фірми на англійській мові, лист відпочинку водія згідно Європейської трудової угоди. Що потрібно знати? Правила дорожнього руху країнами, якими буде їхати авто. Особливо зверніть увагу на швидкість національними дорогами та автобанами. Вимоги до транспортного засобу у країнах, де буде проїжджати. Наприклад, наклейки екологічності, сліпих зон, наклейка країни-перевізника тощо. Принципи роботи тахографа та зчитування чіп-карт. Режими роботи та відпочинку водія транспортних засобів, які виконують міжнародні автомобільні перевезення. Заборони руху у вихідні та святкові дні у країнах перебування. Процедури митного оформлення вантажів. Процедури проходження кордону. Вагові норми, загальні та поясові для авто з вантажем. Усі корисні посилання залишаю в описі. Усім щиро бажаю щасливої дороги!